Так, до мене приїхала неймовірна смачна посилочка, без якої неможливо уявити собі здобу на Різдво. Отже, показую. Обов'язково потрібно мати найкраще італійське борошно, панеттоне та Brioche. На ньому ваша здоба буде просто неймовірна. А до речі, для годування закваски, як завжди, використовую тільки манітобу, ну вона просто перевірена роками. Далі у нас ідуть цукати, класика, це у нас лимон та апельсин, але я завжди ще беру собі абрикосові у власному соці. Повірте, це просто неймовірно смачно. Арома есенції, без яких не буде здоба ароматною. Вони натуральні, смачні та дуже-дуже класні. Я завжди беру панеттоне, вершкове масло та ванільку. Вони просто чудові. Далі, арома пасти. Якщо ви хочете, щоб ваша здоба мала певний вигляд, аромат та смак, можна додавати арома пасти. Це може бути і апельсинова, і полунична, і фісташкова, і ванільна, будь-яка. Також рекомендую. Ну а якщо ви ще будете готувати панеттоне, вам обов'язково потрібна мигдалева глазур для декорування та карамелізований цукор. Отже, якщо бажаєте також спробувати таку продукцію, читайте в описі під цим відео, має дуже гарну знижечку, користуйтесь.